Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої і гості каналу. Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І молимося за нашу країну, за наших воїнів. Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей. І, Господи, не дай сатані втілити його підступні плани в життя. І, Боже, просимо Тебе, зроби Україну благословенною країною, зроби український народ благословенним народом. І нехай, Господи, Україна буде центром пробудження істинної віри християнської. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, покрий, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні хочу поговорити на таку дуже цікаву тему про книгу Об'явлення. Книга Об'явлення Івана Богослова – це остання книга Біблії. І багато хто з людей говорить, що от я там з православної церкви, я там з католицької церкви, ще там з якоїсь церкви. Но Господь, він не розділяє церкви, і книга Об'явлення, вона написана перш за все для всіх церквів. Ось, що для всіх церквів вона написана, і коли читати першу главу, то Господь через Івана Богослова дає чіткі розуміння, що потрібно змінити в церкві, що де там треба покаятися, де там треба ісправитися, ось, а так взагалі вона написана для всієї церкви. І коли її читаємо, то ми бачимо там про Вавилонську блудницю, що Вавилонська блудниця – це є світова релігія, яка завжди вбивала і гнала віруючих людей, віруючих, ну, істинно віруючих, тобто які вірили по канонам священного писання Біблії. І ця Вавилонська блудниця – це є релігія. Ось, і Господь її буде судити. Ось, і зараз такий час, що все, що написано в тій книзі Об'явлення, все відбувається зараз. І там всякі ті пророчества, які написано, що яке було, що було, що є, що буде в майбутньому, все це можна побачити зараз в наш час. І впереді жде відкриття шостої печатки. Коли шоста печатка відкриється, то буде справжній апокаліпсис, і тоді ще буде давати Господь милості, щоб люди покаялися, щоб люди спаслися. Но, щоб не чекати тих часів, то потрібно зараз каятися, спасатися, щоб допомогти своїй душі отримати спасіння і допомогти іншим приобрести це спасіння. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Это, можно сказать, самая главная и самая важная книга из всей Библии. Она написана самим Богом, то есть она идет от самого престола, от Бога. Он дал ее Иисусу, Иисус передает ангелам, и в конце книги написано, да, что послал ангела, чтобы он передал это нам. То есть не просто это одному человеку, нам Это кому? Это церкви. И когда человек говорит, или проповедник, или верующий, а я ее не понимаю, или говорит, не надо ее читать, <laughs> не надо ее слушать, то у меня сразу возникает вопрос, а тогда ты вообще являешься церковью? То ты тогда церковь или Вавилон? Скажем так, этими словами, когда вы говорите, я ее не понимаю, ее читать не надо и так далее, ты тогда расписываешься, что ты не являешься церковью Иисуса Христа. У тебя вообще отношения с Иисусом есть? Потому что она целенаправленно написана вообще для всех времен, для всех церквей. То есть персонально для каждого верующего это написано. Многие, а я к такой церкви отношусь, а я к такой, а я к такой, это без разницы какой, хоть ты православный, католик или протестант. Если действительно ты не слушаешь Слово Божие, ты его не исполняешь, Слово Божие, Писание говорит, тогда это сектантство. Поэтому только одно можем сказать, имеющий уши да слышит, что Дух говорит церквям.
Да слышит. Слава.